Чи розколи колун сухого береста? Дивіться. Діаметр двадцять чотири. Так. Довжина пенька тридцять п'ять. Ну що, починаємо. Ого. А він так не просто й колиться. Так, як би цією тарадайкою, щоб телефон не злетів. Ага. Ну колиться. Ой, чуть дитину не вбив. Дитина, ти жива?
Оператори завжди ж вічні.
Так, оператори, каже, живучі. Все, доколів. Так. На тридцять п'ять розколов, зараз буду пробувати на п'ятдесят сантиметрів. Кому цікаво, десь наступний відос клацайте.